Ну, а там як було у пацана, зайшло сюди, вийшло оттуда. Положили турнікет, положили тампон, підв'язали, як оце медик нам показував цю ж, щоб турнікет не попускало. І положили його на бок. Тобто рана була, ну, особо не кровили, на виході було просто таке пятно.
А ми займаємося тактичною медициною. Мета ціль – навчити хлопців допомагати своїм побратимам, робити першу медичну допомогу, зупинити кровотечу і забрати хлопців з-під обстрілів. Спочатку ми показала фотографії, напевно, те, що їх чекає, те, що ми бачили вже на власні очі. І я хочу їм донести те, що мені, які мені знання дали, і щоб вони розуміли, куди вони йдуть. Я думаю, що в них це вийде, тому що вони такі замотивовані, вони молодці.